Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І Люсік зараз не вишиває, а буде збиратися в дорогу. Нарешті я відпрацювала свої два тижні, навіть затрималася я трошки ще на два дні, але завтра вже мені день працювати, і після роботи мені вже повинна сумка бути слажена, і я повинна вже все скупити, нема часу, не буде часу збиратися і зразу на потяг. От, тому вже вечір, ніч, вишивати вже не буду, складаємось. Спершу, що ми почнемо? Так, буду спробую однією рукою, хоч мені не дуже зручно, але ось в мене чемоданчик, ось мені моя сон трава. Я її складаю ось так, знімаю з п'ялиць, так, щось воно нерівно, от так. Сюди ще я можу покласти завжди, у мене ці п'яльці маленькі, вони влазять, і воно в мене закривається все спокійно, і все. У мене процес готовий в будь-яку хвилину брати і розпочати. Так, кладемо на дно, бо це найширше. Сумка у мене така звичайна, старенька, хотіла нову купити, але подумала, хто мені там що. Так, що в мене далі? Це ж я як вишивала, оце цю коробку завжди все складую і потім беру. Далі моя киця. Киця, ось тут теж у мене все. Ось процес моєї киці. А, так, бо затягнеться відео, і так хоч би поскладати, то кому цікаво, да. Я чому просто давно думала про цю ідею, як я збираюся. Але потім, знаєте, дивилася відео Юнонки рукоділки, дотик до блогера естафету, і вона казала, цікаво було б побачити, як збираються в дорогу. А я думаю, стоп, а я збираюся кожні два тижні. Туди, назад, туди, назад. Ось, далі в мене кладеться ось моя ця. Далі зверху моя дорога додому. Займає ось вона ниточки.
Ниточки, голочки. Отак. Тут у мене ще пусто з краю. Туди буду запихувати вже таке м'яке. А далі, це просто мені одною рукою незручно. Далі дорога додому. У мене є така, знаєте, чи наволочка воно. Я його ось сюди засуну і складу. І запихну. Зараз включуся. Вернулася. Одною рукою було незручно. Склала туди. І ось цю пустоту ми, наприклад. Просто я дивлюсь, які я процеси беру. Коротше, кладу туди. Далі, зараз ми беремо мої, де вони є? Де вони? А ось вони. Ось сюди складаю я а, свою, давайте так, я вам, бо, ну, дійсно незручно. Сюди слажу свою цю а, а, люту вишиванку і можу її взяти в рюкзак. Зараз все поскладаю, всуну. Так, це вже не треба. Так, це у мене лука зараз до папки засуну. Це у мене чохольчик, сюди потім складу в кінці свою лампу. Ось вона у мене висить. Ось так. Я трошки видно. В общем, я її потім знімаю. На лампі у мене, а, до речі, да, на лампі мої голочки, які я сюди кладу. Ви знаєте, мені через камеру дивитися не зрозумію, коли я далі знімаю, кладу сюди, бо я ж буду в дорозі вишивати, мені треба буде голочки брати, і вони тут нікуди не діваються. Так, сюди додаю ножиці, вони будуть зверху. Закриваю це все кришечкою. <laughs> Ось, воно в мене готово. Додаткові голочки. Підставочка для телефону, це в рюкзак окремо. Це теж окремо в рюкзак. Бо якщо мені в дорозі захочеться люту вишиванку повишивати, це в мене вже готовий процес. Складу, це ниточки від нього, все. Так, так, сюди лампу. Все, ось мої слова.
Для моїх ігр пишу ось такі в мене листочки. Я це все кладу. Ось це Наталочка Шаменка мені подарувала. Канал Наташа. Ось тут у мене все тут зовсім ручки, там лінійка, прев'юшечки, хатинка від Алісени з магнітиком, прев'юшки. Тут і килимок навіть є, і додаткові ще зіп-пакетики є. Так, мої прев'юшечки, це теж сюди я складу. Дорога додому, ось моя папочка, сюди складу. Ну, в общем, якось так. От іще ось це, друзі, застібнути треба. Зараз більш-менш приведу в порядок це все, бо однією рукою не ск... незручно. І включусь. А, до речі, ще одні п'яльці. Це туди в люту вишиванку покладу, а ці п'яльці з собою в дорогу. А, я ж, друзі, буду в дорозі вишивати. В общем, зараз щось придумаємо. Я вам ще включусь. Ну що, мої любі друзі, вклалася я, вклалася я, склалася, майже склалася. Так, дивіться, мій рюкзак, яким я завжди їжу. Я поміряла. Дорога додому сюди спокійно, ой, друзі мої спокійно влазять. І у мене ось рюкзак, тут у мене мій ліхтарик, бо буду їхати в потязі, буде темно. Перевіримо зарядку, треба зарядити, ага. Бо колись не перевірила, а потім в потязі дві. Ці крапочки отут треба зарядити, до речі, поставити. Так, ми його виймаємо, залишимо тут, щоб і телефон інший теж перевіримо, бо по ньому ж вишивати мені. Це все біля зарядки, для того, щоб що на ніч поставлю, що завтра зранку, за день до вечора все буду міняти, зарядиться. Далі це мої таблетки, гаманець, люстерко і помада. Ну, обов'язково помада, як же без помади. Хоча я не знаю, чому я з собою вожу цю, це люстерко, якщо мені можна просто брати помаду, я ж тут відкриваю люстерко, дивлюся і все, фарбуюся. Ось туди там помада. Знаєте, не дуже подобається це, воно, помада там всередині трошки торохтить. Але Ось якось чуєте, <laughs> як торохтить. Але так, дуже мені подобається цей гаманець, довго шукала, і коли мені подарували цей набір, я була просто в захваті. Подобаються мені гаманці на оцих цих, тому що зараз же ж ці копійки, не знаєш, куди їх класти, а тут дуже-дуже зручно. Ось воно, там грошей нема, нічого зовсім. А ось туди там копійки, вони там торохтять собі і торохтять. Всередині нікуди не випадають. Колись у мене був кожаний такий, і тут ще знизу застібка було, то можна було більшу суму сюди покласти, а меншу, ну, сюди кинути. Але зараз все на картці, тому трошки на дорогу, на маршрутку, щоб було, і все. Зараз навіть на базарі можна карткою розраховуватися. Таблетки, отака у мене аптечка з собою. А, не вистачає ще однієї таблетки, на столі он лежить від голови. Це у мене таке з собою в дорогу. Тому я, друзі, так, склала це сумочка, Наталочка, дякую, я з нею не розстаюся ніколи. Вона, якби, може, кому треба було для процесів, а мені, так як я часто приїжджаю, для всіх дрібниць. Мій блокнотик, що я це записую все. Ось склала цей підставочку другу для телефону. Мені вона зручна, бо коли я вишиваю, телефон треба зарядити, я ставлю телефон так, щоб, а в дирочку знизу засовую цей е, е, зарядку. І на краєчок стола цим е, стороною. І все, сюди можу другі поставити, або паперову схему на неї дуже зручно ставити. Це ще від Насті залишилось, коли вона в школу ходила. І нормально. Ось ці прев'юшечки всі ми. До речі, треба перебрати, старі викласти. От. Все підряд у мене тут і зайчики, і все, що треба. А вдруг буде треба. В общем, все-все-все. Ось картки для гри. Ось такі ці записки. В общем, <laughs> все, що чого душа побажає. Ну, тут напхано так добреньке, тяжкеньке. Ну, а що, тут все ж таке, що. Ну, от. Тож застіпну сумку. Так, друзі мої, я вже поміряла в рюкзак, воно все влазить отак. Сюди ще запихну, ось поклала зразу голочки ці свої дрібнички всякі. Ось, е, друзів, підставка для телефону, яку я дістаю в потязі. Мені більш не треба, це достатньо п'яльця.
От. І це я в рюкзак. Потім, ну це ж і гаманець, і все інше сюди покидаю. Бутилочка води якраз тут стане з краю. О, отлично. Все добренько. І, ну, і гаманець же тож покладу це сюди, складаю все в дорогу, вишивання готове. Так що буду вишивати, друзі. Це додатково отут зверху покладу. А трошки я невірно ще зробила, ось осінь склала сюди, невірно. І ось мій люта вишиванка і Лукас. Я їх трошки невірно, я їх покладу знизу. Хоча, дивіться, люта вишиванка якраз воно кладеться ось сюди. І тут рівненько, можна і зверху Лукас. А зверху, а, ось, зверху покладу ось цю сумочку. Ну, бачите, місце є. А от сюди збоку дирочка, де я казала, покладу лампу. Ось я її вже скрутила. Присяду, бо нахилятися якось спина замліває. Ось я скрутила. Це, звичайно, ця. Звичайно, як просто під цією лампою вишивати, то світло малувато. Ось тут тримач для телефону, коли знімаю, то е, я тримаю, але здебільшого мені просто незручно. Тут, бачите, на дзеркалі, це ж я зараз сюди переїхала, це ж стульчик притягнула дві вже другу подушку, бо мені так зручно. До речі, це подушка, наче як ручна робота. Тут наче як вишита такою шерстяною ниткою, але це не я вишивала, це я в домі знайшла. От, навіть не знаю хто, а може і це куплена, бо тут така бірка. Я хотіла з цієї сторони, може, що вишити. Ну, нехай, не треба. Не моє, чуже, на що там вишивати. Мені своїх процесів достатньо, але мені ось так, я собі сижу вже, як королева. Єдине, що а, мені незручно, що на кроваті отут я кладу ноги зі стульчика. До речі, як переїхала я вишивати з кроваті на стульчик, то не так нога в мене тепер мліє. Напевно, нерво десь зажимався, бо сиділа не в зручному положенні. А тепер добренько. Сюди на край ставлю ж оце ж я своє а, ці девайси, да? <laughs> А потім я придумала, у мене ж є ще такий маленький стульчик, якого я на кроваті вишивала. То я коли сиджу, сиділа, вишивала сон траву, то я сиджу отут на стільчику і сюди розкрила цю органайзер для сон трави. Поставила, і в мене воно на рівні очей. Ідеально! Я так швидко знаходила ці бленди і все. І клала ще сюди, і коли друзів вишивала. Ідеально, ну зовсім ідеально я собі все придумала. От. І ось тримач цей, він, звичайно, погано, що він не працює від пав... Ні, павербанк, коли засунуєш, то працює. Нема того, як його, батареї, щоб заряджалася ось. Ну, бо тільки від чогось, від енергії. <laughs> Ось. І я оце скручую все в цю сумочку, як ви бачили, зав'язала, в куточок сумки поклала і все. Тож, друзі мої, ось так, ось так я переїжджаю. <laughs> Старенька сумка, приглядаю собі чемодан якийсь купити на колесах маленький, але, ви знаєте, мені вистачає старенької сумочки спортивної, собі пішла. Отак я і рюкзак на плечі, і я собі їжджу. <laughs> Все, мої любі друзі, якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі. А якщо що попала і показала свій безлад, ну що ж, <laughs> да. Я знаю, що кожної вишивальниці теж є такий безлад, як у мене. Але ну чого, ну я не думаю, що зовсім безлад. Я ж он у мене все як по феншую. <laughs> Пазли складати я вмію. <laughs> От, інколи бува на роботі мені, е, як складаю там тарілки, чи якісь миски, там щось. І якщо бува спішу, щось не так поставлю, то мені завжди Георгійович каже: слухай, я онучки візьму пірамідки і <laughs> будеш складувати, <laughs> вчитися. Тому ні, я ж все ж таки Пірамідки вмію складувати. Ну все, мої любі друзі. А, що вам? Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, що вам хочеться. Ну, в общем, вдалось відео, не вдалось. <laughs> Якщо вдалось і сподобалось, то я вам наступний раз покажу, що я наступного разу буду з собою брати, тому що я кожен раз щось інше беру, дивлячись, що в мене по плану і коли це на які дні випадає їздити. Все, всім до побачення, тихої ночі, всього найкращого. Доброго дня, мої любі друзі! І ще одне включення. Я на, вже на вокзалі. І я вишиваю. Дивіться, як я собі усілася на лавку. Дістала такий процес, хоч я не думала його брати, але добре, що він зверху був в сумці, бо друзів, ну, це довго складуватися, розкладуватися, ну, не вирішила поки не діставати. Та й великий, щоб не замазати отут, е, сидячи на вокзалі. Е, ось тут потяги, он. Ці голуби покупалися, якісь такі ходять, мокрі. От, автобуси їздять. В общем, і я це сиділа. Дивіться, що я зробила. Магнітик. Так, тин. Все. У мене навіть схема. Ну, вона в мене вверх ногами, тому що я вишиваю вверх ногами, мені так зручніше голкою, рукою махати. В общем, оце так. Оце так сиджу, вишиваю. Мої ниточки, ключ, все так чекаю. Є час, не треба дарма гаяти його. Хоч дві ниточки за півгодини вишию, і то добренько. Ну, скільки вже вишию? Дві, так дві ниточки, три, так три. У мене десь зараз вісімнадцять хвилин. А, ну, сорок п'ять хвилин десь у мене є до того, щоб підніматися наверх на платформу, тому посижу, повишиваю. Ось така хатинка на зараз у мене є, ось уже повишивала тут. Вчора, поки варила кетчуп і чекала, поки він закипить, там так виходить, що у моєму доміку там газ-плита велика, туди можна великі кастрюлі ставити, там, де я живу, і щоб просто не гаяти час, тихенько ще сіла, там декілька, а, декілька ниточок і відшила, отут такі темненькі, отут серединки он позашивала темненькі. В общем, я молодець, я стараюся, все, я вишивати до наступних включень.
Ну все, мої любі друзі, як і казала я вам, два, дві ниточки такі відшила я. І це не взяла, і це оце цвіт така ниточка і жовтенька. Бачите, мої е, соняхи вже підросли. Заправила ниточку я на слідуючий раз, щоб отак от е, зразу взяв, уже все готово, і бери, і вишивай. Ось так. За півгодинки часу, не гаючи, так це ж я ще з вами розмовляла, знімала. Отак все можливо. Отак пристосувалась, дякуючи магнітику. Ось, треба знімати. Так що можна і на зупинці навіть вишивати, якщо є бажання. І у вас буде гарнюні, гарнюні робота. А так, підбирайте роботи для дороги, для дому, для всього. Було б головне бажання, тому я вам бажаю швидкої голочки, гарних хрестиків, всього найкращого. Пішла я на, наверх уже чекати потяга на, на перон. <laughs> Все. Всього вам найкращого. До побачення.